До вашої уваги перше запитання. Яка країна є батьківщиною Олімпійських ігор? Це Греція. Батьківщиною Олімпійських ігор як у стародавній, так і в сучасній історії. Є Греція. Який птах вважається найбільшим у світі? Найбільшим птахом у світі є звичайний страус. Страус може важити 150 кг і бігати зі швидкістю 70 км на годину. Існують також інші рекордсмени серед птахів. Найбільший літаючий птах за вагою це велика дрохва, самці якої можуть важити до 20 кг. Найбільший літаючий птах за розмахом крил це мандрівний альбатрос. Розмах крил, якого може досягати 4 метрів. Яка річка протікає через Париж? Річка Сена. Сена ділить Париж на правий і лівий береги. В якій країні розташовані піраміди Гізи? Піраміди Гізи розташовані в Єгипті. Єгипетські піраміди одне з семи чудес світу. Наступне п'яте запитання. Хто винайшов друкарський верстат? Йоган Гутенберг. Створивши друкарський верстат, у 15 столітті він започаткував революцію книгодрукування. Хто є автором картини Мона Ліза? Автором картини Мона Ліза є італійський художник епохи відродження Леонардо Да Вінчі. Картина вважається одним з найвідоміших творів живопису у світі. Хто першим здійснив навколосвітню подорож? Це був Фернан Магелан. Хоча сам Магелан загинув у 1521 році на Філіпінах, його експедиція завершила плавання, довівши, що земля є кулею, а океани пов'язані між собою. Чи знаєте ви, хто відкрив антибіотик Пеніцилін? Олександр Флемінг. Його відкрив шотландський бактеріолог Олександр Флемінг випадково, помітивши, що пліснява в його лабораторній посудині перешкоджає росту бактерій. Це відкриття стало початком ери антибіотиків. Яка найменша кістка в людському тілі? Найменша кістка в людському тілі стремінце. Довжина 3 міліметри. Який газ становить 78% сухого повітря землі? Сухе повітря за об'ємом приблизно на 78% складається з азоту. Який навчальний заклад часто називають найстарішим університетом світу? Аль-Каравін це найстаріший безперервно діючий університет у світі, розташований у Марокко, який був заснований у 859 році. Цей заклад вважається одним з найважливіших духовних та освітніх центрів ісламського світу. А також він є найстарішою безперервно діючою бібліотекою у світі. Який парк вважається першим національним парком у світі? Це єлоустонський парк. Він був оголошений національним парком у 1872 році і вважається першим таким парком у світі. Шановні глядачі. Підтримайте український канал. Підписавшись, ви отримаєте змогу одним із перших отримувати сповіщення про нові цікаві випуски. Важке, але цікаве запитання хто першим досяг південного полюса? Це був Руаль Амунсен. Першим, хто досяг південного полюса, був норвезький дослідник Руаль Амундсен та члени його експедиції. Це відбулося 14 грудня 1911 року під час норвезької антарктичної експедиції. Яка тварина вважається найшвидшою на суші? Найшвидшою твариною на суші є гепард, який може досягати швидкості до 120 км на годину на коротких дистанціях. Він використовує свою неймовірну швидкість для полювання, здатний прискоритися до 100 км на годину приблизно за 3 секунди. 15 запитання Яка планета є найбільшою в сонячній системі? Найбільшою планетою в сонячній системі є Юпітер. Це газова планета Гігант, яка є п'ятою від Сонця і в 11 разів перевищує діаметр Землі. А її маса в 300 17 разів більша за масу нашої планети. Яка проста речовина наведеного хімічного елементу? Старе човина залізо ферум це хімічний символ елементу заліза, який є одним з найпоширеніших металів на землі. Підписуйтесь на наш канал та насолоджуйтесь тестами та вікторинами українською.